Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ватажок вагнерівців Євген Пригожин неодноразово заявляв про проблеми от в Білгородській області, що Міністерство оборони ніяк не може справитись з цим. Він днями дав інтерв'ю, де сказав, що якщо там за якийсь тривалий час Міністерство оборони так і не вирішиться, то він буде наполягати прямо на тому, щоб його бойовики відправили захищати исконно русскую землю, як він каже. На вашу думку, чи може він там з'явитися і чому він так активно про це говорить?
Ну, якщо він хоче захищати исконно русскую землю, то це добра справа, хай йде і захищає її в Москві, от, і робить переворот у Кремлі. Ну, власне, він це і намагається зробити, тому що всі дії Пригожина кажуть про те, що він почав свою боротьбу за владу в Росії. Він використовує, так би мовити, свій ЧВК вже для будівництва військово-політичної структури для своєї військово-політичної партії, члени якої озброєні фронтовою зброєю, які, ну, власне, є вже по всій території Росії. Пригожин розумна людина, це ворог, але не дурний ворог, це розумний ворог, інтелектуальний. І людина, яка прораховує багато речей. Тому він, звісно, використовує з тою ж самою метою ситуацію, яка склалася в Білгородщині для себе. Тобто він намагається використати це для піару, для політичного піару і сказати, що ось Шойгу не може, а ми можемо. Ми захищаємо Росію. От він таким чином грає свою гру і використовує будь-який момент, будь-яку ситуацію для власного піару. Він має фабрики тролів, тобто це ботів, які ведуть роботу по формуванню суспільної думки по всій території Росії, як і в інших країнах. Він має медійний ресурс, має можливість на це, і він це використовує. Було б не дуже розумно не використати. І таким чином він почав свою боротьбу за владу, за те, щоб стати президентом Російської Федерації, безперечно. Знищуючи при цьому ті сили, які можуть йому в цьому завадити, а саме армію. Тобто Шойгу в цьому випадку для нього є конкурентом, і я з певною, можу сказати, долею впевненості, скажімо так, що я більш, ну, скажімо, більш чим впевнений, що була якась домовленість між якимись силами поза Росією, скажімо так, про те, що Пригожину не будуть заважати чинити там військовий переворот у Москві.
Абсолютно. Пригожин з кувалдою давав символи і давав такі символічні послання, в тому числі в Євросоюз, що він з кувалдою може вирішити всі проблеми Російської Федерації. Проблеми ми знаємо, де вони, звідки вони пішли. От. Тому от особливо цікавим є інтерв'ю командира 72-ї бригади російської, який потрапив в полон до Вагнера, про те, що в чому у них виникають конфлікти між армією і ЧВК «Вагнер». Це великі проблеми. І ЧВК «Вагнер» показують свою зверхність у цьому випадку. І звісно, що вони будуть готові стріляти по армійським силам і по правоохоронцям заради захоплення влади в Росії. Тобто це сила, яка вже не контролюється в повній мірі російською владою. Пригожин створив цю силу за рахунок близькості до Путіна, начебто для Путіна, але врешті-решт ця сила буде працювати для, я певен у цьому, що для повалення влади в Росії.
Ось, власне, ви пригадали цей, як взяли в полон цього підполковника Збройних сил Російської Федерації, і Пригожин заявляв про те, що коли вони виходили із Бахмута, то були ці виходи заміновані. А чи могло бути взагалі такі, розглядався такий сценарій, що хотіли там тих вагнерівців і покласти?
Ну, звісно, що це досить ймовірний сценарій, що їх покласти, тому що Шойгу прекрасно розуміє, що з Бахмуту виходять не зеки, яких поклали, а ядро Вагнера, професіонали, які мають досвід війни, тривалий досвід війни, і які фактично є таким досить навченим спецназом. Це не ті, які йшли як штурмовики в першу лінію, не те м'ясо, яке було просто одноразове, а це профі. І вони виходять для того, щоб йти кудись в інше місце. Це інше місце може бути і Міністерство оборони Російської Федерації, і Кремль. Шойгу це розуміє. Я можу передбачити, що, наприклад, ті, скажімо так, команду на знищення вагнерівців пішла від Шойгу, а не була там якоюсь своєю власною ініціативою когось внизу.